Так, Еска шістсот вісімдесят. До жнив, заправочка. Клас виїжджає. Що ж, в могильницях на жнивах, могильниці. Ось гарна погода вже. Джонік і Джонік. Два Джоніка вже, то є, вже виїжджають. Тут йде заправка. Ще одна класа. Доброго здоров'ячка. Ось. І Еска шістсот сімдесят Агросемівська. Теж йде на жнива. Ерку теж запускають, то потім скажуть, що до чого. О. Така то справа. Клас теж їде. Починаємо жнива на могильниці. Ячмінь ярий, то ячмінь озимий. Ось. Хлопці вже готові. Бій. С шістсот тридцять Ф. Жаточка. І до бою вона готова буде разом з Джоніком. О, база на могильниці. Так, сьогодні ми вже їдемо на поле. Зараз там є пару джондірів, пару класів. Ось, погода сьогодні теж хороша. Дуже гарний настрій маємо показати вам жнива двадцять двадцять чотири. Та й побачимо, як це все буде у серії. Всім гарного настрою. Серія почалася. Продовжуємо далі. Доброго здоров'я! Як твої справи?
Нормально.
Як настрій? Кажеш, добре.
Добре.
Так, то вже гарно. Так, бачимо, вже дискують. Тут же заправили. Зараз підемо до трактора, який зараз дискує. Ось.
Так, до нашої бази вже наближається комбайн John Deere. І я ззаді вже бачу клас з жаткою, не з тележкою, з візочком, бо візочок він вже не бере, вже там якраз хватає йому так на трасу виїхати. Ось. До цієї банди якраз по одному класі, по одному клас один і John Deere один. То вже будемо бачити зараз до чого. Ось. Сюди. О. Жнива, нарешті наша пора для аграріїв, для центральних відділень. Жнива! Еска шістсот вісімдесят.
Його можливості дуже хороші. Низько бере е- стерню. Стерня. Низько бере стерню і дуже гарно працює. Так, включаємося ми з жнив компанії «Агродружба», Агроцентр. Ось такі у нас є ще вольваки гарної комплектації. Ось. Дуже хороші, є зразу защита на ньому. Ось він приїхав забирати зерно дві тисячі двадцять четвертого року. Ось. Мені подобається його комплектація, дуже комфортний.
Так, жнива. Компанія починає жнива. Так. Давайте комбайни. Дай Боже здоров'ячко! Починаємо. Як ваш настрій?
Добре. Що добре, є, є.
Жнивуємо.
Знімайте, що молотять.
Ось, тих, що молотимо. Так, бій, бій. Джони йдуть в бій. За хороші урожаї. Так, вже два джокера пішло, за ним вже третій, там вже четвертий. І погнали.